Курі хочуть їсти. Що їм дали? Ух, який півник, он дивіться. Видно? Уже такий дядько. Вже страшно зайти. Ну, зараз піду будить меншу хазяйку. Хай з вами щось робить. А то нестись не будуть. Яйця нам потрібні для пропітання. Спекти якогось пирожка. Теж без яєць ніяк. О, калина. Вже червона-червона. Не в лузі, але калина. Дивіться, які ягоди прикольні. Знімає там щось. Яка калина. І вон зверху яка. Прикольно. Ще не зовсім червона. Але ягодки гарні блищать. Так, кури хочуть їсти. Треба їм щось сипнути. Пшениця є. Зараз сипнемо їм пшеницю. Ну, щось дівчата вставати не торопяться. Сипнемо їм мисочку пшенички. Мають же ж їсти. Така пшениця цього року. Ну, в декого, не у всіх, звичайно, але міленька, брудненька. Таке. Але хліб є хліб. Курі, пшеницю будем? Будем, ні? Куди ж вам висипати? Момент. Хоч в тазик може. Ну що мені зробити? І там добивайся, йди. Стануть хазяї. Так, мене клювати не треба. Я не їстівний. Хазяйки повстають, нагодують вас. Так, щоб ви з голоду не той во.
Зерна подзьобайте, мальох. Да? Таке в селі життя. Постійно хтось щось хоче, хтось їсти, хтось, щоб його пропололи, хтось, щоб зібрали, хтось посадили. Круговорот. Життя в селі, як то кажуть. Що так не чув, щоб так казали. Але по суті так воно і є. Можна було б ще кабачка натерти їм, звісно. Але його треба чимось мішати. А чим його мішати? Щось є. Зараз, мабуть, так і зробимо. Де операція нагодуй курей. Такс. Корморізочка. Зараз перевіримо, чи воно працює після наших ремонтів, чи не працює. Ну, працює по-любому. Якби не працювало, я б уже точно знав. Ну що, потремо якийсь кабачок, який на нас дивиться. Думаю, це ж по-любому для курей. О, візьмемо такий. Опа. І вмикаємо. Так, зараз ще одного знайдемо. То мені здається замало. О, о, такий гарненький ще. І пішов.
І ще одненько. Опа, отакий трохи рагульний. Але коли перемішається, я думаю, буде однаково. Ну, пішов. Як діти в школу. Ну, трошки не так, але. Та у нас штука вийшла. Вимкнули. Трошки згребемо. Потім що ми робимо? Правильно. Шукаємо обмішку. Обмішка у нас десь там. Зараз ми її знайдемо. Опа. Опа. Тут кукуруза, пшениця і всяка інша дрібудень. Посипемо. І я гадаю, потрібно трішки його перемішати, щоб воно було. Та вони обмішку з'їдять. Кажуть, кабачок їжте самі. А хто ж його вже буде їсти? Так, і десь я бачу ще одну штуку. Тут корм народний називається. Не знаю, наскільки він народний. Скоріше за все, курячий. І трошки ми сюди так посипемо, щоб не багатько було, щоб не перевищити норму. То як нанесуть яєць, що ми з ними потім робити будемо? Помішали трошки. Я думаю, все має бути в міру. Нанесли трохи яєць, все. Яйця єсть. Зараз все понаносять, що потім з ним робити? Хоч нашу рябу якусь відкривай. Пішли.
Будемо, спробуємо нагодувати їх. Цих проглодітів. Пише там щось. Пише. Ну що, курі, як діла? Давно не бачились. Хвилин десять, мабуть. Я вже тут. Ну, дивіться. А ну, зайшли всі. Зайшли, кажу. Ждем. Чекаємо. Вот так от. Відро заберу. Воно пусте. Іди назад, бо будеш голодний. О, оце тема. Ну все, ввечері купа яєць вас. А ті ще пшеничку жруть, дзюбають. Ті ще пшеничку дзюбають. А ці люблять таке смачненьке, вода є. Ну що ти возмущаєшся? Вже ж все. Вже ж все тобі зробили, принесли. Стіл накритий, як то кажуть. Смачного. Ну, б'ють менше. От зарази такі. Не дають їсти. От чого вони там. Їх сюди не пускають. Ну, курі, дивіться. Наче все по рецепту. Так що не підведіть. Підемо подивимось, що там наші курі. Тихенько, бо вже, мабуть, спать полягали. А ну-ка. О. А ці курі тут не пускають їх на сідало, бачите? А всі сидять. Ну що? Ну, красавці. Гарнюні які. І малі там сидять. А ці чомусь тут.
Ну все, добраніч. Щоб неслися гарно, я ж вас годував.